Сьогодні у нас 14 травня, вранці було мінус 2. І зараз я покажу вам на відео, що буває з картоплею, якщо її не накривати <laughs> від заморозків на нашому власному прикладі. Сьогодні я ось на цій ділянці, де в основному вирощує тітка Галя. І я просто покажу, яка стоїть картопля, яка вона вже була, коли був саме цей момент заморозка. І ми зробимо коротенький огляд. Потім ми поїдемо на ділянку полуниці, глянемо, що там. І глянемо, що у мене. Тобто таких три ділянки я зроблю. Це буде десь хвилини, думаю, 12-15 відео. І я думаю, почнемо в скорому часі, тому що не хочу затягувати цей вступ. Зараз я знаходжусь ось біля вишні. Тут такий низ, ну тут трошки прихватило, вишня захистила. Тут нічим не накривали, але видно на відео, да, що ось, ну, листя померзло. Ну не стовбури, стовбури хороші стоять. Йдемо далі. Ось де мої сумки стоять. Тут часник уже зараз закінчується. Тут хорошо прихватило. Бачите, яка вона стоїть пов'явша, вся чорна картопля. Ну, теж таке. Дерева захистили, хата захистила. Тут таке більш-менш. А зараз я піду вже на ділянку, де садилося, де зазвичай найбільше підтягує. І там і наша чорна, бачу, стоїть, і в тітки Галі все чорна стоїть картопля. Тобто сьогодні у нас, кстати, вночі було мінус 2 під ранок, тобто на ґрунті було мінус 2. В повітрі було більше. Ну, це наша картопля. Бачите, а вся чорна стоїть. Ну, ми не вкривали, тому що у нас вже закінчилось біле агроволокно, його просто немає. Ось стоїть картопля, яку накривала тітка Галя агроволокном білим. Оце накрите воно трохи, бачите, відкрилось це все. А це ось поруч рядок іде, ось, який був не накритий. Він повністю весь став чорний. Мені кажеться, навіть жуки ці позамерзали, що там висять. Тобто тут навіть ці стовбури, ну, бачите, як воно висить все. У нас все, з її толку не буде, вона <clears throat> буде по-новому рости. А зазвичай на цій ділянці, ось, де ця дорога йде, це зазвичай тут найчастіше прихоплює тіткину картоплю. Був момент окучування, ось такий спосіб. Ну, він непогано спрацював. Бачите, 50-50 спрацював. Даже я сказав би 70 на 30, 70 померзло, 30 залишилось. Да, видно, що місцями примерзло, місцями залишилась картопля. Ну, не знаю. По врожаю будемо дивитись, це не перший раз в тітки вони ці всі картоплі змерзають. На відео у нас агрин 23 плотності. Ну, бачите, де агрин ось на стику до померзло. Ну, що той листочок? Он своє, там нову викине, там такий листочок, такий не страшно. Ну, видно, що на стику теж то. Хороший мороз, кстати, був сьогодні. Ніхто не очікував, що він буде. Зараз ходимо там, де найбільший пік, де все почорніло. Це ось та грядка, я думаю, ви бачите, яке там все чорне стоїть.
Це найчастіше тут прихоплює не полуницю, хотів сказати, полуницю, картоплю. Вона і перед цим була тут трохи змерзла, а це вже вона домерзла. Називається. Бачите, яка вона тут стоїть. Вона була і перед цим тут. Оце перед цим змерзла була, бачите? Вже повідмирало листя. Ну і бачите, яка вона стоїть. Вона вся стоїть чорна. Картопля. Та, що стоїть ось під агроволокном. Ось. Тоже жива, хороша, але на стику, де агроволокно трохи промерзло. Тобто, який ми можемо зробити сьогоднішній висновок з першої ділянки? 23 плотність рятує на Поліссі навіть мінус 2, мінус 3. Тут поруч річка, ось так як дивитись, вниз іде все. Десь річка метрів 400 звідси. Тобто вітер був такий. І зазвичай цю грядку підтягує, тому що тут іде така труба по цій дорозі. Це зазвичай така завжди була проблема цих грядок, якщо нема білого агроволокна, вона зразу повністю лягала, тому що там, де часник, хата, вишні, все-таки воно трохи затулило від північно-східного вітру. А вітер був реально холодний, я вчора вже бачив, що діло пахне керосином. Я вийшов вранці сьогодні на роботі, було таке, іній везде був, ну, такими полосами, кстати, був заморозок. Тобто я зразу знав, що картоплі сьогодні буде кінець. А ось ця грядка де-не-де прихопило. Ось цю. Чого вона не змерзла? І чого так ця сильно не померзла? Друзі, де все дуже просто. Хата стоїть, вона, коли вітер ударяється об її, воно назад його штовхає, і таким способом тут такий виходить повітряний карман теплий. І нема такого проходящого вітру, тому що там біля дороги, там проходящий вітер, по цій причині там змерзло. Там вітер, якби сонце не нагріло до того моменту, якби до такого піку вітер, щоб він, точніше, повітряну масу не нагріло до такого піку, щоб воно до ранку його хватило, воно там проходяще. А тут навпаки, тут дерева, дома, вишні, і таки створився повітряний карман, сонце ще було ясно, воно прогріло, і його вистачило. Це особисто моя теорія, і я це часто помічав. Тобто, бачите, все-таки тут картопля жива, її вже треба ось на днях буде перекопувати, тому що вона вже піднялася, треба буде її, бачу, щось тут батько культиватором ходив, чи землеробом, не знаю, чим він тут ходив. Рихлий, бачу, міжраді. І перекопати, окучити, і за її забутися. Ну і зараз хожу туди ще, там ще одна ділянка є, там була ще вища картопля, чим тут в тітки. Ну, трошки вона теж постраждала. <clears throat> Ось тут тітка садила, по-моєму, не раніше картоплю.
Попалило листя, бачу, вона така вже висока, гарно стояла. Попалило трохи. Ну це відійде. Воно, бачите, часник трошки теж врятував, високий часник не дав повітру. Повітряній маси проходить. Тобто, бачите, тут теж такою полосою пройшов, тому що там іде прольот далі. З річки, там, де труба, так іде куркан біло біжить. Оце так. Отако воно пройшло, воно видно, навіть під тією сіткою пройшло полосою. Тобто тут уже бачите, яка історія, тут проходящий вітер. Тут нема ні хати, нічого. І де парник, там далі теж йде такий сквозняк, типу. Це по цьому сквозняку приморозило. Бо там, де ось вишня стоїть в кінці, і ось вишня хата, тут повітряний карман був, і картопля не змерзла. Тому оцей метод окучування, він працює, але не сильно, я вам скажу, отак от окучування наперед, тому що картопля вже висока. Це якби така малесенька картопля, тільки де-не-де сходила і ви окучили, то воно працює. Якщо така вже висока, то вона так само боїться тих заморозків, як і не окучена. Просто що ви цим самим трошки підгортаєте стебло, і воно не вимерзає, і вона швидко якби потім наростає знову листєва маса. Дасте азот там по листю чи що, і воно зразу масово піде якби в ріст, коріння все-таки не вимерзає. Момент істини. Померзла полуниця чи не померзла? Накрито тут, звісно, хорошо, качественно. То воно трохи позривало його, бо вітер, ну вже бачите, які ягоди. Я ж як ото знімав випуск про заморозки, я сказав, що полуниця буде спіт під агроволокном. Ну, я дивлюсь, тут все хорошо. Зараз ходимо. Куди ми сходимо? Ми сходимо зараз на 23-ю херсонський стандарт у нас є. Бо тому що 23-я гриновська, вона товстіша йде. Ну, що тут сказати? Ось полка стоїть собі, як королева, і нічого страшного нема. Хоча я дивлюсь ось місцями, як ото примерзло, чи що, чи так затягали ті квітки, не знаю. Глянемо зараз. По-моєму, як примерзло на стику. Да, таке як примерзла одна квітка якась. З толку не буде. Одна вроді таке, чи то воно так затягало вже цим агроволокном, не знаю. Не похоже, що вона примерзла, вона не сильно ярко-чорна, бо тому що тут теж ось на стику стоять квітки, все хорошо. Воно так буде стояти до п'ятниці, я думаю. Завтра прийдеться розкривати. А може сьогодні розкрию, побачу, ще приїду. Хай тут чуть підніметься температура. Тому що тепло вже на сьогодні на ніч плюс 10, хочу, щоб трошки вона подихала. Це полуниця. Нас цікавить ось оця грядка Азії, вона саме виходить так на цьому стоїть. Ну, ви поняли, на сквозняку. Ну, я так ось іду дивлюсь, то Азія ж вроді би жива стоїть. Вроді би жива.
Все живе, агроволокно, в принципі, врятувало. Це у нас іде зараз 23-й херсонський стандарт, я колись купляв. Таке звичайне, дешеве. Агрін тоді коштував десь на 50% дорожче рулон, чим це 23-є. Ну, вона вже ось уси масу опустила. Ну, бачите, тут пережила. На полі все хорошо. Зараз ще сходимо. Пегас, бачу, там почав масово цвісти. Тоже там такий він тут часто розкривало останнім часом, бо вже грядка висока, кущі високі і не вистачало. Таке як примерзла трохи ось місцями. А мой не примерзла. Ні, примерзла, це примерзла. Видно, десь розкрило вночі трохи. Тому що я дивлюсь тут. Ну тут, в принципі, нормально. А там то примерзло, наверное. І це, наверное, кущ. Да, і цей кущ змерз, бачите, друзі. Видно, десь вночі розкрило був вітер. Тому що тут часто почало розкривати, бо не вистачає ширини агроволокна, бо кущі піднялись. І грядка 3 метри шириною, а агроволокно 3,20 шириною. Тобто така тема. Зараз глянемо, що у нас тут під сороковкою. Да, це сороковка агріновська вже йде. Під сороковкою все стабільно, все хорошо. Вже ось наша квіки дає мега. Так, це убрати. Дає багато ягід. Тобто така тема. Бачите, трошки полуниці там, де порозкривало, місцями примерзло. Може квіток 10 із цієї всієї ділянки. Ну, я так ось я по Азії йду дивлюсь, то вже все в ягодах. Такий вус, що вже скоро він пойде в стакан. Ось такі ягоділи стоять, ось такі наливаються. Ну, хороша, хороша клубника. Тут, конечно, імперська Азія стоїть. Місцями, де садили першого року кущі, де ще трохи є ось ці всі бур'яни. Ну а так, друзі, дивлюсь, все окей. З Азії на полі все окей. З Пегасом теж все окей. Одним словом, де-не-де там таке непонятне навіть в деяких місцях є. Чи то ми затягали вже так його агроволокном ту квітку, що воно кожен день вже це таке його накриваєш там і все-все. Чи воно просто примерзло. Тому що я ось дивлюсь там сусід у мене, то я теж дивлюся, там все чорна клубніка. Не клубніка, картопля, як у тітки Галі стоїть. Вже її окучили люди. Все почерніло. Ну, цю ніч був сильний мороз. Це при тому, що він прийшов із північного сходу. Зазвичай такі сильні з півночі приходять, але в Росії випав сніг. І вийшло так, що воно саме подуло звідти. Ну, на сьогодні ще будуть приморозки, можуть бути.
Плюс-мінус, я думаю, будуть приморозки, бо там ще декілька таких небезпечних ночей є по плюс 5, по плюс 4. Ну і зараз поїдемо ще на мою ділянку, глянемо картоплю, покажу, яка в мене картопля стоїть. І зараз ми знаходимося на моїй ділянці городу, де ми садили ранню картоплю на продаж. І вона вся ось була отак от накрита. Ну, майже вся, там місцями дирки, місцями не вистачило. Тобто, дивлячись ось сюди, то ну, тут картопля теж, бачите, прихватило її під агроволокном трошки ось. Видно по листю. Ну там таке, я дивлюсь, місцями поприхвачувало. Тобто тут теж така полоса морозу йшла. Чому? Оця калюжа притягує, тут болото таке знизу йде. Ну і місцями мене померзло по пару кущів в рядку. Ну якщо дивитись, що померзло тітки Галі, то я вийшов сухим із води, по суті. Ну і на цю ніч я теж дивлюся, знову мороз стоїть, то треба буде якось його красиво сьогодні прикрити. А ось стоїть картопля наша під плівкою. І під плівкою, що саме цікаво, картопля, по-моєму, навіть листя не примерзло на стику. Хоча я думав, під плівкою померзне. У сусідки навіть нічого взагалі. Як ото й заморозка не було. Зараз ще тут глянемо. Бачите, під плівкою навіть попримерзало місцями мене листя. А там, дивлюсь, навіть ніде нічого немає. Капець. Як таке можливо? Напишіть в коментарях. Може, ви щось знаєте. Може, я щось не розумію трохи в цій житті. Но мене навіть під плівкою листя попримерзало. Он стоїть через сітку картопля і нічого не зробилося. Ось іде теж полоса йшла, видно, десь чи розкрило чи що. Тобто теж тако примерзла. А ну глянемо тут, мені цікаво теж, чи примерзла, чи ні. Теж, друзі, примерзла, бачите, картопля. Це у нас іде херсонський стандарт, 23 плотність. Ну, в принципі, нормально. Там під літню кухню, то понятно, там іде карман, там вже не буде заморозка. Я так ось дивлюсь, то навіть ось теж кущику не повезло трошки. Сьогодні треба його ретельно буде накрити, бо воно отаке от є місцями. 18 плотність. Тут може і не було того заморозка, а може і був, бо я бачу, щось жовтовате листя стоїть. Ні, тут не було, тут вроді би десь ось тут взяло. Тобто, там, де не накрили куща, то там он трохи листя полосою подмерзло, але все хорошо, стовбур стоїть нормально. Зараз ще сходимо туди наверх, подивимося, чи тут у нас десь щось. Це, щоб ви розуміли, картопля стоїть уже вище моїх колін.
Теж ось полосою йшов заморозок. Бачите, примерзло агроволокно. І зразу на стику листя теж померзло. Тобто, якби не це агроволокно, всій картоплі сьогодні був би на цій ділянці просто каюк. Ви самі все бачили. Ситуація різна. Де є агроволокно, все, в принципі, хорошо. Якщо не рахувати, що на стику трошки примерз цвіт на полуниці, там декілька квіток, і декілька листків там картоплі. Якби це нормально, враховуючи, що ви сьогодні бачили, де повністю під корінь все майже змерзло, то це невелика плата за те, що ви накрили, да? Буває, там пишуть в коментарях, от примерзло там листя, там. Як ото будь-то трагедія в усьому світі, що примерзло листя. Примерзло, да й примерзло. Головне, що рослина майже не ушкоджена стоїть. Тому що те листя вона відновить буквально, якщо це все, там стебло, корінь, все хорошо, вона відновить його буквально через тиждень. Як будь-то нічого і не було. Наступне, що хотів я сказати, те, що кажу майже в усіх відео про заморозки, що без агроволокна на Поліссі у вирощуванні немає що ловити. Тому що більшість культур, які популярні на продаж, вони всі вразливі до заморозків. Це полуниця, це картопля, це помідори, це перець. Тобто садіть з умов, садіть так, щоб ви розраховували на те, що заморозки будуть, щоб були ресурси накрити, тому що без цього, ну, все прекрасно ви розумієте. І на останок скажу третє, що купуйте агроволокно агриновське 23-ї плотності хоча б, воно непогано рятує. 23-й херсонський цей стандарт, обичне дешеве українське, це все якби до першого серйозного морозу. От Агрин 23 це як оцей херсонський стандарт 30-ка. Тобто, якщо купити 30-й агрин, вкласти в це гроші, то буде хорошо. Я думаю, буде все прекрасно і він буде служити вам довго. Хочете, беріть 40-ку, вона ще плотніша. Тому що в цьому році, я думаю, ми будемо купляти агроволокно, бо на той рік ми будемо тут все засаджувати, я думаю, картоплею молодою. Повністю все, що цих вишень не буде, нічого не буде. І я думаю, ми будемо тут повністю все засаджувати ультраранньою молодою картоплею, тому в цьому році потрібно купити буде біле агроволокно як можна більше. Тому що оцих всіх кусків не вистачить на це все. Ну да, є там трошки плівки у нас залишається ще. Ну таке. Одним словом, заморозки це, напевно, була сама така серйозна ніч за останні три хвилі, коли дійсно все померзло. Ну, вони були теж непогані, ті заморозки, але тоді картоплі ще людей не було. Зараз уже в усіх масово сходить картопля, і в усіх людей вона померзла. Хто не накривав. Ну, або, так як воно, ви самі бачили, в сусідки стоїть, як будто нічого і не було. Через метр у мене померзло під агроволокном на стику, а в її стоїть, як будто нічого не було. Ну, можете написати коментарі, <laughs> поставити лайк і всім до зустрічі.